Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Сьогодні я хочу поділитися рецептом смачних бочкових огірочків. Звичайно, вони не будуть в бочках, як у нас називають, а в нас називаються кадушками. А в скляних банках потрібні огірки, хрон листя, парасольки кропу з бадиллячком, часник, сіль 80 грам на 3-літрову банку і колодязна вода.
Окей.
Це торічні огірки. Зараз я викладу. Ага, виделку не взяла. От такі огірочки. От. От такі огірочки торічні у мене. Ай, пахнуть. Ага. <laughs> Смачні.
Угу. Гарна закусь.
Угу. Цей рецепт я винайшла випадково. Залишалися огірки, а ліньки було закривати їх. Ну, думаю, зроблю малосольних. І отак зробила по цьому рецепту і забула про них. А тоді я кинулася, а вони бочкові, смачні. І це вже років 8 я готую так. Кинула кріп трошки. Ага. Тепер вкладаємо огірки. Ну, попробую по кругу. Получиться так. Якби були великі, то їх можна б гарно вкласти. А маленькі, ага, падають.
Нехай. Огірочки молоденькі. Тьотя Ліда нас снабжає огірками. У нас свого города нема. Так, трошки ще укропчику. Легко і просто. Щоб плотненько як їх вкласти. І заморачуватися не треба. Так, сюди зараз чесночок набік квіточками. Так. Смакота, смакота. Так. Тепер поменші наверх. Так. Зараз руки витру. Засипаємо 80 грам солі. І далі продовжуємо. То вже не влазить.
А зелень куди ти даш?
Ну, та отож, давай я тоді один огірок витягну. Треба було ще посередині. Ну, та я клала посередині.
І тепер колодязною водою заливається, а тоді я кришками закрию і все. Отак. Ще можна. Хай вона ще водичка просяде. І так всі баночки. Кришки отакої плотності в окроп і закриваємо. Вони гарно держать, охолонуть і гарно держать. Гаряче. Ладно. Тут кришка щось чи бракована. Щас другу тоді. У минулому році ми готували огірки і помідори для військових по 10 банок. Це, звісно, що дрібниці. Такі огірочки дуже смачні для салатів, розсольників, для закусок, а особливо під чарочку. Підписуйтесь, готуйте зі мною, готуйте, як я, готуйте краще мене. І все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!